Знаєш, скільки грошей ти вже втратила, поки чекала, щоб бути готовою? Ти відмовляєшся від проєктів, бо треба ще трішки повчитись. Шукаєш ту саму ідею, рік плануєш, змінюєш шрифти і намагаєшся зробити все ідеально. Але й клієнтів і грошей все одно нема і більше не стає. В той час, коли інші, менш розумні, менш досвідчені, вже давно почали і заробляють на своїх ідеях. А ти злишся на себе, що знову втратила шанс. Тебе вчили робити все ідеально, і ось тоді ти класна і достатня. І тепер кожна твоя дія як іспит. Але насправді за цим перфекціонізмом стоїть не любов до якості, а страх. А раптом мене засудять, а раптом я не цінна, а раптом мене не приймуть, тому що сама не віриш у себе. Але знаєш, хто виграє у цьому житті? Не найідеальніші, а ті, хто впевнено виходять у світ навіть із недосконалим. Бо саме впевненість та енергія, а не шрифти, притягують гроші та клієнтів. А як позбутись перфекціонізму й почати діяти впевнено, читай в описі.